Доброго всім ромашкового дня! Я Лара, responsabile nazionale del Sindacato Labor, і сьогодні буду відповідати на ваші питання, які ви мені задаєте. Отож, саме головне, коли закінчиться моя санаторія? На рахунок санаторії закон було видано у дві тисячі двадцятому році, decreto legge numero trentaquattro. Цим законом було передбачено, що datore di lavoro, не ви, datore di lavoro, людина, яка надає роботу, має право просити амністію, санувати, sanatoria, санувати робочі відносини. Отож, спочатку datore di lavoro санує робочі відносини. Пройшло три роки, вас не покликали. Що робити? Можливо, є вихід. Вихід – організуватися всім разом. Не так давно подавали запит, аби Ispettorato del Lavoro перевірив практики українців, тому що на початку війни, на жаль, півтора року назад майже, був прийнятий circolare, де було написано українцям пришвидшити санаторію. На жаль, не всі inspettorati del lavoro взяли до уваги це circolare. Отож, написали загальну колективну заяву, і Ispettorato del Lavoro розглянув всі наші справи. І було записано, в кого негативно, в кого позитивно, і люди всі були викликані. Зараз ми теж зробимо колективний запит. Ви маєте можливість на цей номер телефону на WhatsApp переслати першу сторінку річевути з вашої санаторії. Кожна санаторія має номер і дату. Отож, ті санаторії, в яких ще не було виклику, можете скористатися безкоштовними послугами синдикату, переславши лише першу сторінку, де є номер, починається Ministero degli Interni, Gentile, дата і номер вашої практики. Коротенько, чому деколи блокують практики? Коли подано практики Ministero dell'Interno, проводять дві верифіки, дві, два контролі. Перша квестура, яка перевіряє вашу легальність в країні, ваш паспорт.
І друге Ispettorato del Lavoro. Ispettorato del Lavoro зобов'язаний перевірити reddito, доходи вашого роботодавця. Людина, яка надає роботу, було передбачено, colf badante. Colf має обов'язково datore di lavoro мати reddito. Якщо badante, довідку, яка підтверджує, що людина є такою non in grado compiere atti quotidiani della vita, що людина є інвалідом. Отож, badante швидше йдуть, colf, на жаль, мусить перевірити дохід datore di lavoro. Якщо не вистачає, пам'ятайте, коли datore di lavoro живе сам, він має мати більше, ніж двадцять тисяч євро доходу за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Запитаєтеся, чому дев'ятнадцятий, тому що запит подавали в дві тисячі двадцятому. Якщо ж datore di lavoro живе не сам, його дохід має двадцять сім тисяч перевищувати. Запитання, якщо мій datore di lavoro не має доходу двадцять сім тисяч або двадцять тисяч, яким чином я можу легалізуватися? В сім'ї є дружина, чоловік, мама, тато, діти. Написано в законі fino secondo grado anche se non conviventi, тобто до другого коліна, навіть якщо не живуть разом, можуть інтегрувати, додати свій дохід до доходу datore di lavoro, і тоді ця сума перевищить двадцять або двадцять сім тисяч. Як це роблять? Пишеться заява Ispettorato del Lavoro, де вказується мій дохід, наприклад, п'ятнадцять тисяч, я живу сам, до двадцяти тисяч, мені не вистачає п'ять тисяч, додає моя донька, яка має дохід двадцять сім тисяч. Ось ми вже перевищили. Або ж я живу з дружиною, мій дохід двадцять тисяч, дружина має заробітну плату, дохід за попередній рік дві тисячі дев'ятнадцятий п'ятнадцять тисяч, у нас тридцять п'ять, ми перевищили двадцять сім. Тобто це вже технічна справа. Е, організується таким чином. Хто зацікавлений зробити колективну заяву, ми робимо її по містах. Рим, Мілан, Венеція, Флоренція, Неаполь. Тобто неважливо, звідки ви передасте на цей WhatsApp, який ви бачите, повідомлення, всі запити буде передано. Отож, працюємо. Чекаю ваші WhatsApp, лише першу сторінку Sanatoria і пишемо колективне звернення. Доброго всім ромашкового дня! Я Лара, responsabile nazionale Sindacato Labor, Лариса Левчун. Отож, сподобалося відео? Ставте вподобайку. Якщо хочете знати більше, записуйтеся на канал Sindacato Napoli. І таким чином ви зможете кожен день бачити нові відео. Чекаю!